Сей же грядет в полунощи, и блажен раб Его же, обряще бдяща. Недостоин же паки Его же обряще унывающа.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православний взгляд». Вчора Свята Православна Церква відмічала одне із найбільших свят, яке в церковному уставі носить назву Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Ми з вами знаємо, що наші праотці Адам і Єва згрішили, порушивши заповідь Божу. В грецькій мові слово «гріх» звучатиме як гамартія. Дослівний переклад цього слова буде слідуючим. Це промах або удар повз ціль. Той, хто грішить, він шкодить в першу чергу самому собі. Коли людина звершує той чи інший поганий вчинок, цим вчинком вона заважає собі не тільки спасатись, а і жити взагалі. Отже, гріх – це шкода, яку ми самі собі наносимо. Згідно учення святих отців, гріх – це хвороба. Це вчення виникло із притчі, яку розповідає Господь наш Ісус Христос про доброго самарянина. Він каже, що деякий чоловік йшов з Єрусалима в Єрихон, тобто Єрусалим знаходиться наверху, Єрихон знаходиться нижче від Єрусалима, і впав в руки розбійників, які його побили і залишили помирати на землі. Проходив мимо первосвященник, потім левит, а після цього йшов добрий самарянин, тобто людина, з якою оцей іудей побитий при нормальних обставинах ніколи б не спілкувався, тому що для іудеїв самаряни були гірше за єретиків. І ось саме цей добрий самарянин зупиняється над оцим побитим іудеєм, побитим чоловіком і виявляє по відношенню до нього величезну доброту. Він бере його, садить на свого осла, веде в готель, в гостиницю, в якій він залишає цього побитого іудея, і причому обіцяє розрахуватись із власником цієї самої гостиниці після того, як повернеться, якщо на лікування іудея не хватить тих двох монет, які залишив добрий самарянин. На рани побитого іудея самарянин виливає масло та вино. І ось саме тому святі отці кажуть, гріх – це є хвороба. Нас б'ють наші гріхи, нас через них б'є сам сатана. Ми хворі гріхом. І зцілити нас може тільки Господь, виливаючи на наші рани масло, тобто свою милість та вино. До речі, слово «Господи помилуй» на грецькій мові звучить як «Кіріє Єлейсон» і вказує саме на необхідність ось цього єлейного умощення наших ран. Нам дійсно треба лікуватись від гріха. Але вся справа в тому, що самі себе вилічити від гріха ми не можемо. Ми хворі, але вилікувати себе не можемо. Більше того, жоден із тих, хто живе на цій планеті, жоден з усіх тих, хто жив раніше, і всі ті, хто житимуть далі, люди, жодна із людей, жоден із людей ніколи не зміг би вилікувати нас від гріха. Святі отці кажуть, що цього не могли зробити пророки, цього не могли зробити праведники, цього не можуть зробити навіть ангели, тому що єдиним Спасителем, цілителем, визволителем нас з-під влади гріха, з-під влади сатани та смерті являється сам Господь. Тільки Господь може позбавити нас від гріха. Але вся справа в тому, що може Він зробити це кількома способами. По-перше, Він міг би знищити гріх взагалі, знищити взагалі в світі будь-яке зло. Але тоді б Господь пішов би проти себе. Справа в тому, що Господь наділяє нас свободою, тому що без свободи немає любові. Якщо ми не будемо з вами вільні, ми ніколи не зможемо полюбити Бога. Ми знаємо, є навіть декілька прислів'їв, які говорять нам про це. «Невольник не богомольник» або «насильно мил не будеш» і так далі. І кожен з нас прекрасно розуміє, що заставити, примусити іншу людину полюбити нас ми просто не можемо. Любов з'являється там, де присутня свобода.
Тому, знищивши зло, знищивши можливість гріха, знищивши взагалі все те, що говорить нам про нашу особистість, Господь в кінці кінців знищує свободу. Тому Господь не поступає так. Він не руйнує ту свободу, яку Він дав нам. Він йде іншим шляхом. Шляхом, який з точки зору раціональної логіки являється неможливим, а з точки зору релігійної етики в якійсь мірі навіть абсурдним. Господь сам стає людиною. Чому я кажу, що з точки зору раціо це неможливе? Тому що Господь являється творцем цього світу. Філософи дуже багато розмірковували над тим, хто ж створив цей світ, звідки цей світ з'явився, і прийшли до висновку, що він має розумне начало. Це начало вони називали абсолютом і вказували на те, що абсолют ніяких контактів із тим світом, який він створив, просто не має. Абсолют не може втілитись, тому що тіло – це є зло, так говорили древні грецькі філософи. І наша душа, яка живе в цьому тілі, перебуває просто якийсь певний період часу в могилі. Вона мучиться в тілі і бажає тільки одного – якнайскорше покинути це тіло. Тому, з точки зору, ще раз кажу, раціо, Бог, який стає людиною, це річ, яка взагалі не зрозуміла. Ще раз повторюю, філософи казали, Бог не може втілитись, тіло – це є зло. А християни говорять, от саме Бог і втілився, друга іпостась Святої Троїці стала людиною для того, щоб спасти нас. Господь не залишився стороннім спостерігачем, або, як колись говорив Барух Спіноза, часовщиком, який запустив часовий механізм і потім залишив оцей годинник, який він створив, просто в спокої, сам спокійно, а сам спостерігає за тим, як рухається стрілка, яку він встановив. Господь не являється просто цим самим часовщиком, годинникарем. Господь являється творцем цього світу, не стороннім спостерігачем, а безпосередньо тим, хто піклується про цей світ, хто переживає про цей світ, хто хоче спасіння цього світу. Бог хоче всім грешникам спастись і в познании истины прийти, так говорить нам Святе Письмо. Тому Господь сам стає людиною.
Більше того, Він втілюється в народі Божому, вибраному. Але цей народ на той час був одним із найменших, які жили на території Римської імперії. Він народжується в одному із найменших міст, які знаходились біля Єрусалиму. Народжується в одній із найбідніших сімей, які навіть не мали грошей для того, щоб поселитись в готелі. Він народжується навіть не на якомусь там царському ложі, а народжується в вертепі, в печері, в якій годували і в якій ночувала худоба. Він народжується не в багатстві, він народжується не в царській сім'ї, а він народжується в смиренні. Це ще більш незрозуміліша річ, ніж сам факт втілення Господнього. І от оці сукупність, скажімо так, дій Божих вказують на Його любов по відношенню до нас, а також на Його невимовне смирення. Господь не хоче примушувати нас любити Його. Він не хоче прийти до нас в бурі, коли будуть ламатись там дерева, стугоніти земля. Господь приходить до нас в смиренні, в віянні хлада тонка, як каже нам Святе Письмо, в той момент, коли пророк Ілія молився Богу, Господь з'явився до нього як подих прохолодного вітерця. І ось Господь приходить для того, щоб спасти нас. Спасає Він нас через хресну смерть, через власну жертву. Він самого себе приносить в жертву. Чому так? Для чого Господу треба було помирати на хресті? По-перше, смерть на хресті – це, напевно, найстрашніша з усіх кар, які видумало людство. По-друге, згідно церковного передання, хрест, на якому був розіп'ятий Христос, зроблений із того самого дерева, з якого Адам і Єва вкусили заборонений плід. Хрест був встановлений на Голгофі, саме на тому місці, в якому був похоронений Адам, прямо над його могилою. І коли Христа розіп'яли, кров, стікаючи з тіла Христового, омивала главу Адама. І ми кажемо, що кров Христова омила наші гріхи. До речі, на багатьох зображеннях православного Христа або на Голгофах, які знаходяться в православних храмах, ми з вами можемо побачити розп'яття Христове, внизу оця Голгофа, а там зображений череп, а це і є череп Адама, на який стікає кров Господня. Тому Господь обрав саме цю смерть, смерть страшну, смерть жахливу, обрав для того, щоб визволити нас з-під влади гріха.
Він сам гріхів своїх власних не мав. Саме тому тільки Господь міг нас спасти, тому що Він не має своїх гріхів. І тому, коли Христос помирає, Він робить це вільно. Сатана, вважаючи, що ось він зараз тут зловив свої тенета ще одну людину, яка залишиться в аду через свої власні гріхи, помилився. Тому що він зловив свої тенета Христа, Месію, Сина Божого, який гріхів власних не мав і, будучи людиною, залишався, завжди був Богом. І тому, коли Христос помер на хресті, Його душа зійшла в ад і зруйнувала ад, знищила ад. І тепер кожен віруючий може отримати спасіння, віруючий в Христа. Він не утримується в аду. Сатана не може його тепер тримати в аду і не відпускати від себе. Каючись в своїх гріхах, ми з вами наслідуємо спасіння. З іншого боку, сам хрест являється для нас знаменом перемоги. Ви пам'ятаєте історію, коли іудеї подорожували по пустелі, раптом якийсь там день на них напала величезна кількість змій, які почали кусати їх, жалити їх, і іудеї помирали. Народ Божий помирав. Звернулись до Бога в молитві. Господь наказав Мойсею спорудити мідного змія, на якого, взираючи, дивлячись на якого, люди отримували зцілення від оцих жахливих ядовитих укусів. Таку ж саму, можна сказати, зараз функцію в якійсь мірі виконує хрест, на який, дивлячись, ми отримуємо зцілення від укусів сатани, зцілення від гріха. Тому і ми з вами хвалимося Христом, як і апостол Павел. Ми з вами шануємо хрест. Ми з вами молимося Господу Богу і Спасу нашому Ісусу Христу, щоб Він допоміг нам донести наш власний хрест, який є безпосередньо в кожного з нас. Отже, підсумовуючи все сказане, хотілося б ще раз нагадати вам про важливість шанування Хреста, важливість правильного відношення до хресної жертви Христа Спасителя, а також про необхідність завжди пам'ятати про те, що й ми з вами називаємося християнами. Не тільки тому, що Христос Бог являється нашим учителем, а ще й тому, що ми слідуємо за Ним. Слідуємо за Ним на Голгофу і несемо свій власний хрест, від якого ніхто із нас відмовитись не може.
але через який всі ми з вами маємо надію і очікуємо отримати спасіння від Бога. До побачення.
Люди, убо душе моя, не сном тяготися, да не смерти предана будешь.